Вітаю, дорогі десятикласники! Сьогодні у нас лабораторна робота, хоча можна було би сказати, що це експериментальна робота вже за оновленою програмою вимірювання модуля пружності гуми. І для виконання цієї експериментальної лабораторної роботи ви отримали посилання, за яким зараз перейшла і я. У відведенні комірки запишіть, будь ласка, ваші власні дані, а саме прізвище, ім'я, і уважно перегляньте інформацію щодо теми, мети, обладнання і уважно вивчіть теоретичні відомості. Отож, для виконання даної роботи нам необхідно буде експериментально дослідити деформацію розтягу та визначити жорсткість тіла, а також ознайомитись із вимірюванням модуля пружності матеріалу, з якого виготовлено тіло, визначити його. У висновку необхідно буде зазначити, чи досягли ви поставленої мети. Розгляньте, будь ласка, зараз на фото обладнання, з яким ви будете працювати. Переходимо до виконання самої роботи. Як ви знаєте, прикладена сила до тіла призводить до зміни його довжини. Чи то збільшення довжини, чи то зменшення, якщо маємо справу з деформацією стиску. У нашому випадку ми будемо підвішувати тягарці різної маси, тим самим ми можемо з'ясувати, якою буде вага цих тягарців, а отже й прикладена зовнішня сила. Якщо зовнішня сила відповідно один, два, три ньютони, то і сила пружності, яка буде виникати, становить також відповідно один, два, три ньютони. Наскільки виростає довжина, це величина, яка називається абсолютним видовженням. В презентації вона в нас позначалася дельта ікс, або ікс, або дельта L, як в даній роботі. Я хочу, щоб ви бачили різні позначення і розуміли, що за цими позначеннями може стояти. І це нормальні загальноприйняті позначення у різних посібниках, підручниках і різних джерелах. Але абсолютне видовження не показує, яку частину ця зміна становить до початкової довжини. Тому необхідно ввести відносне видовження. Воно позначається літерою епсилон, може бути безрозмірним або вимірюватись у відсотках. Відносне видовження показує, наскільки виросла довжина по відношенню до початкової довжини. Ми знаємо, що для невеликих деформацій справедливим є закон Гука, тобто що сила пружності прямо пропорційна до абсолютного видовження.
Д Ф – це сила пружності, яка виникає у стержні, а К – це коефіцієнт пружності. Я не буду перечитувати вам загалом теоретичні відомості, а попрошу вас, щоб ви звернули увагу на те, що ми саме визначаємо. Ми будемо визначати модуль пружності або модуль Юнга. Це величина, яка позначається літерою Е, і зазвичай вона занесена до таблиць. Ми з вами працювали над розв'язуванням задач саме із використанням табличних значень модуля Юнга, і це величина, яка вимірюється в паскалях, хоча насправді не просто в паскалях, а із приставкою десять в шостому, десять в дев'ятому степені. Вона визначається пружними властивостями конкретного матеріалу і є його характеристикою. Крім того, наша мета – визначити модуль пружності, а саме модуль Юнга для гуми. В таблицях вона зазвичай не занесена, тому що бувають різні сорти гуми. Для цього ми беремо гумовий шнур круглого або прямокутного перерізу, так як ви зараз бачите на фото, і будемо розтягувати його за допомогою динамометра. Для того, щоб визначити модуль пружності, в процесі теоретичних відомостей вам там було показано саме виведення цієї формули. Якщо у нас прямокутний, то це модуль пружності визначається як добуток сили пружності на початкову довжину розділити на площу поперечного перерізу і помножити на абсолютне видовження. Якщо ж це у нас круглий переріз, так як ви бачите на е, картинці, то ми будемо використовувати другу формулу. Нагадую, пі де квадрат на чотири – це в нас є не що інше, як площа поперечного перерізу круглого шнура. Використовуємо для вимірювання ширини, діаметру штангенциркуль. Показую вам затиснутий в штангенциркулі гумовий шнур, і ви бачите, яким буде його діаметр. Вимірюємо за допомогою штангенциркуля середній діаметр D гумової смужки. Подивіться, яка початкова довжина досліджуваної ділянки L нуль. Спостерігаючи за цими даними, я вас прошу одночасно записувати, занотовувати собі це на чернетці і заносити потім дані до таблиці. За допомогою динамометра ми будемо вимірювати прикладену до гумового шнура силу, і ці сили будуть під дією сили тяжіння, що діє на тягарці, становити один ньютон, два ньютони і три ньютони. Щоразу вимірюємо довжину дослідженої ділянки шнура і дані записуємо у таблицю.
Для кожного із наведених, ем, дослідів записуємо модуль Юнга, розраховуємо його і записуємо до таблиці. Як бачите у вхідних даних, довжина, початкова довжина нашого шнура становить десять сантиметрів або нуль цілих одна десята метра і діаметр два міліметри. А далі вам необхідно буде записати, якою стала довжина після того, як ми приклали силу один ньютон, видовження розрахувати, і так само це зробити для випадків, коли прикладена сила становить два ньютони, три ньютони, і розрахувати для кожного з цих випадків модуль пружності або модуль Юнга. Перегляньте, будь ласка, є у вас формула, як я вас завжди прошу, формула, тоді підстановка в неї і лише тоді результат. Зробите це для усіх трьох випадків. Далі знаходите середнє значення обчислених модулів Юнга і знаходите абсолютні похибки або відхилення від середнього значення для кожного із цих випадків. Після цього знаходите відхилення дельта Е модуля пружності середнє і знаходите похибку експерименту за зазначеною формулою. Після цього напишіть, будь ласка, висновок до роботи, у якому вкажіть, яку величину ви знаходили в роботі, якого результату очікували, яке значення отримали, чи співпало отримане значення з очікуваним, і, відповідно, поясніть, що було джерелом похибок та неточностей у роботі. Запропонуйте, як можна вдосконалити роботу, бажано на такому ж обладнанні. Ось оці, оці питання, які будуть висвітлені у висновку, будуть мати одну із найбільших ваг, а не просто те, що ви напишете у вигляді цифр, можливо, десь переписавши когось з однокласників, а у вашому висновку я хочу бачити саме вашу власну думку. Зверніть увагу, що по завершенню роботи її необхідно буде надіслати. Ви бачите ось отут таку кнопку «Фініш». Натискаючи її, ви можете перевірити ваші відповіді, але одразу хочу сказати, що ви можете отримати тут взагалі мінімальний бал, тому що дані, які будуть тут тими, з якими буде звіряти вас програма, це не ті дані, які я буду вам показувати на експериментальній роботі. Тому перевірка буде вручну. Оберіть, будь ласка, опцію «Надіслати на емейл вчителю». Вкажіть зазначений емейл, який ви зараз бачите, і мені прийде сповіщення, а через певний проміжок часу вам в Classroom надійде ваша оцінка. Постараюся з поясненнями вашої роботи. Бажаю вам гарних результатів і при потребі перегляньте, будь ласка, ще це відео для того, щоб зрозуміти, що ж саме вам потрібно буде зробити. На все добре, бажаю вам гарних результатів!